Поле без краю межує із землями національного парку. Треба сказати, що тут уже кукурудза по кукурудзі. То уже хай буде на совісті фермера. Перебіг кукурудзяним полем лось. Ще не кукурудзяним, але скоро буде. Залишив свої відбитки й лелека. Я думаю, що це не Грицько, далекувато. Хто ж це повзе по полю? Давайте підійдемо, подивимось ближче. Швидкість невелика, але вже тварина впізнавана. Та це черепаха. Черепаха болотяна. Єдиний вид черепах в Україні. Я маю на увазі природний вид. Зараз ще жовтовуха з'являється, вірніше червоновуха, але то завозна. А це наша рідна черепаха болотяна. Куди вона лізе по цьому полю? Лізе вона відкладати яйця. Тут поруч болото, а зараз саме пора черепахам відкладати яйця. Плазуни розмножуються на суходолі. І черепахи, хоч і тварини водні, але на розмноження змушені виповзати на суходіл. Кінець весни, настає тепло, отже, пора копати ямку і відкласти туди пару десятків своїх яєць. Я сподіваюся, що скоро ми зможемо вам їх показати. Як би я повільно не підходив, черепаха відчула мої кроки, мій рух. Запідозрила, насторожилась. Ховатись чи не ховатись? А може, я й відчеплюсь. Ноги вже притиснуті до панциря, голова ще висунута і контролює ситуацію. Як же без того, щоб зорієнтуватись по розмірах? Довжина панциря складає вісімнадцять сантиметрів. Рік, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять.
Один, два, три, п'ять, шість, сім, десять, одинадцять, дванадцять. Ну, от ми маємо рочків дванадцять. Все, відстаємо. Піщана дорога. Тут ґрунт сипучий, зовсім не щільний. І добре відбився слід черепахи, яка виповзала з річки відкладати яйця. Своїм панциром, дном його, пластроном, вичовгала рівну, рівну площинку, а посередині залишив борозну хвіст. З боків від цієї площинки бачимо відбитки ніг черепахи. Дуже характерний слід для черепахи болотяної. А на узліссі уже мураха повзає по яйцю. Це є яйце черепахи. Овал не загострений, як у курки, а обидва кінці симетричні. Звідки воно тут взялось? От ямка, де була кладка черепахи. Ще один залишок яйця. Хто розбишака? Судячи із того, що цей слід такий кругленький, і от ще один кругленький слід. Борсук. Борсук винюхав кладку черепахи, викопав і з'їв яйця. Не всім судилось вижить.